Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Участь у програмі є безоплатною. Українських жінок навчатимуть управлінню будівельною технікою. У сховку за 1000 євро. Житель Курщини намагався непомітно дістатися Молдови. Ледь не удвічі більше, ніж минулого року. Скільки грошей українці витратили на нові авто у серпні? Володимир Зеленський може оголосити президентські вибори у 2025 році, пише «Економіст». За даними Американського національного демократичного інституту, довіра українців до президента впала з 80% у травні 2023 року до 45% цього року. Незважаючи на те, що минулого року всі великі політичні партії погодилися відкласти вибори до кінця війни, джерела в Офісі президента розповіли, що Зеленський розглядає можливість проведення президентських виборів наступного року. Попри раніше дану обіцянку відбути на посаді лише один термін, він має намір взяти участь у виборах і перемогти, зазначає видання. Правляча партія Грузії використала фото зруйнованих РФ українських міст для агітаційних банерів. Таким чином, політсила «Грузинська мрія» вирішила показати, що може статися з країною, якщо до влади прийде опозиція. Ліворуч зображені українські міста та будівлі, зруйновані під час російського вторгнення, з написом «Ні війні». Праворуч грузинські краєвиди з гаслом «Обери мир». У МЗС України засудили такі дії партії «Грузинська мрія».
Грузинський народ може не боятися нової війни, допоки Україна чинить опір російській агресії. Страшна ціна цього опору – це також ціна миру в Грузії. Закликаємо уряд Грузії, партію влади «Грузинська мрія» та всі зацікавлені сторони утримуватися від використання теми агресивної війни проти України та її громадян у внутрішньополітичній боротьбі в Грузії.
Велика Британія розширила санкції проти тіньового флоту Росії, пише Reuters. Під обмеження потрапили 5 нових суден і 2 судноплавні організації. Раніше, у вересні, Велика Британія наклала санкції на 10 суден із тіньового флоту РФ, які, за її словами, використовувалися, щоб обійти західні обмеження на експорт російської нафти. НКРЕКП готує підвищення максимальних тарифів на електроенергію з листопада, повідомляє Експро. Регулятор пропонує нові граничні ціни для ринку на добу наперед та внутрішньодобового ринку. За проектом вартість електроенергії залежатиме від часу доби. Мінімальна ціна залишиться на рівні 10 гривень за мегаватт-годину. За інформацією видання, відповідну постанову планують затвердити на засіданні 1 жовтня.
За даними Укравтопром, у серпні на придбання нових легкових авто українці витратили майже 15 мільярдів гривень. Це на 45% більше, ніж торік, і на 28% у порівнянні з попереднім місяцем. Близько половини цієї суми було витрачено на авто всього п'яти марок – BMW, Toyota, Mercedes, Volkswagen та Audi. У топ-10 марок нових авто, на які не скупилися українці у серпні, також потрапили «Шкода», Land Rover, Renault, Lexus та Nissan. Всього за початку року в Україні було реалізовано нових легковиків на суму 82,4 мільярда гривень, що на 23% більше, ніж за аналогічний період 2023 року. Українських жінок навчатимуть управлінню будівельною технікою, повідомляють у Мінекономіки. Участь у програмі можуть взяти жінки від 18 років, які мають дійсне водійське посвідчення будь-якої категорії та досвід водіння. Можна пройти навчання на операторок екскаватора та водійок фронтального навантажувача. Пілотна програма складається з теоретичного онлайн-курсу та практичного навчання. Участь у програмі є безоплатною. Українцям дозволять ставати на військовий облік онлайн через електронну ідентифікацію. Кабмін схвалив проект закону. Крім цього, планується ліквідувати комісії для взяття на такий облік та скасувати проходження медичного огляду під час взяття громадян на військовий облік. Передбачається, що громадяни, які здобувають вищу освіту, будуть проходити медичний огляд перед практичними заняттями базової загальновійськової підготовки. Також буде уточнено положення щодо військового обліку жінок, які виявили бажання проходити базову військову службу. Житель Курщини намагався непомітно дістатися Молдови. Сховок водій облаштував під багажним відсіком вантажівки та там заховав чоловіка. Затримали порушників прикордонники спільно з поліцейськими на ділянці автодороги Одеса-Рені. Відсутність комфорту вартувала 1000 євро. Водія-переправника затримано, а транспортний засіб вилучено. Відносно уродженця Курщини складено адмінпротокол. Заробив на продажі гуманітарних авто понад 35 мільйонів гривень. У Полтаві поліція затримала керівника благодійної організації. Очільник фонду завіз як гуманітарну допомогу для потреб ЗСУ понад 230 автівок. Надалі їх продавали, а до профільного міністерства надсилали підроблені звіти про передачу машин військовослужбовцям. А на Закарпатті поліція та СБУ затримали палія автомобіля ЗСУ та Червоного Хреста, який діяв на замовлення російських спецслужб. Зловмисника викрили в ніч на 24 вересня, коли він підпалив автомобіль УАЗ, що використовувався українськими військовими. Камери спостереження зафіксували, як він заздалегідь купував пальне на АЗС для скоєння злочину.
В ході слідства правоохоронцям вдалося встановити, що орієнтовно місяць тому представники російських спецслужб зв'язалися з фігурантом через соцмережі. Вони запропонували взамін на підпали автівок військових заробіток від 1000 до 1600 доларів. За класичною схемою в якості підтвердження виконавець мав надіслати відеодоказ.
Изначально я мав палити автомобілі ТЦК, ну, типу, ми спочатку фотографували, закидували їх через Telegram, це все працювало. Ми закидували туди фотографію, вони типу, робили провірку, чи це машини справді ТЦК, і потім казали, чи палити, чи ні.
Зловмисник двічі виконав усі умови, однак жодного разу оплати від замовників так і не отримав. Натомість тепер йому загрожує реальний термін до 10 років позбавлення волі.
Інформувати, консультувати, супроводжувати в Україні продовжує розвиватися мережа центрів рекрутингу. Друга така локація сьогодні з'явилася у Києві з міркувань зручності потенційних відвідувачів на лівому березі. На відкритті центру побувала і наша знімальна група.
38 локацій, 18 тисяч консультацій, 1500 новоспечених військових. Такі проміжні підсумки роботи центрів рекрутингу української армії.
Кампанія з рекрутингу спрямована на вмотивованих людей, які добровільно хочуть вибрати свої частини, які їм більше до душі в питаннях і ідеології, і концепції. Тому це унікальна можливість отримати досвід, отримати професію, а саме головне – звільняти нашу землю від рашистських загарбників і наближати мир в Україні після нашої перемоги.
Столичний центр рекрутингу щодня відвідують до 20 зацікавлених у можливості вдягти однострій. Вони отримують інформаційно-консультативні послуги щодо служби в силах оборони та за бажанням рекрутуються до обраної військової частини. Відсьогодні це можна зробити в ще одному центрі в Києві на лівому березі.
Був певний сплеск, це коли мова йшла про те, що потрібно стати на облік. Тоді, звичайно, і 50, і 60 людей приходило для того, щоб обрати підрозділ. Наразі більше говориться про те, що люди хочуть піти саме в якийсь конкретний окремо взятий підрозділ, де, наприклад, або батько, або брат, або родичі, знайомі, побратими, і обирають якийсь конкретний напрямок. І дійсно вже більше ніж 700 людей отримало бойове направлення, 300 зараз очікує на підтвердження.
В топі найбільш популярних цілком очікувано чимало вакансій, пов'язаних з безпілотниками. Втім, не БПЛА єдиними, підкреслюють в Міноборони. Військо потребує як бойових спеціалістів, так і логістів, механіків, ремонтників, штабних працівників.
Найбільша потреба абсолютно по усім частинам. Зараз актуальні позиції БПЛА і все, що з цим пов'язано. Це не тільки оператори, це члени екіпажу, аналітик, і механік, Електрик і так далі. Ось. Актуально всі стрілецькі посади, то що ми називаємо, це оператори усіх видів озброєння військової техніки. Дуже загальне поняття, але фактично це оператор будь-чого, що в армії їздить, літає, стріляє і забезпечує цю роботу.
Центри рекрутингу української армії нині працюють в 35 містах. Найбільш результативні представництва в Києва, Запоріжжя, Львова та Харкова.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Віталій Прудиус. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Live. Дякую за увагу.